Найкращого адвоката, щоб захистити невинну Її звати Жозет. А яке звинувачення? Убивство. Покажіть малюнок. Жозет каже. Скільки років? Одинадцять. Вона чула, як я захищав ґрондена. Я переконаний. Вона повірила, що я можу врятувати це дитя. Винувати! Ви знаєте, що адвокат рятує свого клієнта, а не топить його. Невинне дитя одинадцяти років. Безпрограшна справа. Виправдання буде формальністю. Ведіть підозрювано. Ні, я маю. Її в клітку запхали. Мітолаш дитя. <плес> <плес> Ви найняли мене захищати козу? Яка коза? Коза, ваша величність, з тебе. Інші мені відмовили. Там же ж козу захищати погодиться тільки віслюк. Ви не знали, що підозрювана коза. Верже жлязна. Але ви здались мені дуже здивованим. Ви робили та не робив я його. Та очі полізли на той коп'як, що вам за зачіску. Я відчуваю, що істина десь поруч. Ви щось бачили? Усе бачив, усе для мене це не просто коза. Це моя подруга, моя сестра, споріднена душа. Звісно, а вже ж. Каже вже мама рідна. Знайомтесь, Коза, у кіно з 23 травня.